Так, ну що ж, відповідаю. Отже, на даному перехресті також нікому не можна проїхати. Нікому. Навіть в тому числі і пожежній. Давайте із пожежної розпочнемо. Отже, чому на даному перехресті пожежний автомобіль стоїть і чекає? В третій темі, всі, хто вивчали третю тему і пам'ятаєте третю тему, там написано, що оперативні транспортні засоби можуть відступати там від ряду пунктів П Д Р, але в дужечках уточнено, крім сигналів регулювальника. Сигналів регулювальника дотримуються усі, навіть оперативні транспортні засоби з проблисковими маячками. Поясню чому. Всі кажуть, так же ж пожежна їде, вона там їде е, рятувати людей. Так, але пожежник, ось він під'їжджає до перехрестя, бачить регулювальника. Що він повинен розуміти? Регулювальник не може в ту ж саму секунду все кинути, на сто вісімдесят градусів розвернутися і надати йому перевагу в русі, тому що позаду буде Д Т П з транспортних засобів, які ще не закінчили рух на перехресті. Тому регулювальник в першу чергу повинен зупинити рух на перехресті, підняти руку вгору, а потім вже переключитися і надати рух, так, перевагу в русі пожежній машині. Тому зараз, конкретно от в цьому моменті, в цей час, пожежна не може проїхати, тому що вона під'їхала зі спини до регулювальника. Спина – це стіна. Звичайно, що регулювальник зупинить всіх і надасть їй перевагу в русі, але конкретно в цей момент часу пожежна ще проїхати не може. Далі, трамвай. Трамвай у нас, ми бачимо, під'їхав, бачить що? Що регулювальник йому показує в ліву сторону, тобто по рукавах трамвай би міг проїхати ліворуч. Але ми бачимо, стрілочка показує, що він прямо хоче проїхати. Тому трамвай зараз проїхати прямо не може при такому положенні. Легковий автомобіль. Пригадуємо віршик. Руку виставив до вас, повертати вправо час. Ну або палка в рот, правий поворот. Тобто при даному положенні легковий автомобіль міг би повертати праворуч, а він прямо хоче їхати. Отже, також стоїть і чекає. Ну і останнім у нас вантажівка. Тут ми бачимо, що регулювальник показує сигнальним диском в праву сторону, палка вправо, їхати не маєш права.